Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому каналі. Далі про події Дніпра, області та країни. двісті сорок друга доба героїчної боротьби України проти повномасштабного вторгнення російських окупантів. Дніпропетровщина тримає оборону, кордони області під надійною охороною військових. Як минула ніч та ранок у нашому регіоні, дивіться.
Охоплена полум'ям пасажирська автівка просто посеред дороги. Це Нікополь. Під час ранкового обстрілу російський снаряд розірвався прямо біля машини, що їхала містом.
Прямо в машину.
Автівка вигоріла вщент, водій і пасажир дивом вижили, проте отримали поранення. Загалом під час ранкової атаки рашистів постраждали аж п'ятеро людей.
Попередньо є п'ять поранених людей. Це чотири чоловіки, чоловіки двадцять два, сорока, сорока дев'яти та шістдесяти трьох років та сорокашестирічна жінка. Один з поранених знаходиться у важкому стані.
За життя постраждалих зараз борються лікарі.
Одному з них ми ампутували гомілку. В шоці він зараз потребує переливання компонентів крові.
Внаслідок обстрілів в Нікополі пошкоджено будинки, зруйновано дитячий садок та три приватних підприємства. Атакували росіяни і Марганецьку громаду. Обійшлося без жертв і поранених. У Криворізькому районі обстрілів не було. Там ліквідують наслідки енергетичного тероризму росіян і просять людей економити світло.
І поки енергетики ремонтують та ліквідовують наслідки цих ракетних ударів, нам потрібно максимально заощаджувати і економити електроенергію. Тільки разом ми витримаємо всі ці негаразди, всі ці терористичні акти, які завдають ці рашисти.
Інформація про запровадження та скасування віялових відключень на Дніпропетровщині постійно оновлюється. Її можна знайти на сайті та у соцмережах ДТЕК. Ірина Каблоцька, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Тотальна економія енергоресурсів, аби уникнути блекауту. На Дніпропетровщині до режиму максимального заощадження закликають промисловість та бізнес. У Дніпрі вже обмежили рух електротранспорту, а побутових споживачів просять суттєво зменшити користування електроприладами із сьомої ранку до двадцять третьої. Це вимушений крок для відновлення енергетичної системи, що постраждала від ворожих ударів. Як дніпровці тримають енергетичний фронт, щоб уникнути віялових відключень, наш сюжет.
Виключи зайве освітлення, виключи е, лампочку в коридорі, в якому ти не знаходишся, виключи лампочку в кімнаті, в якій ти не знаходишся, і ти зможеш допомогти енергетичній безпеці України.
Дніпрянам двічі повторювати не треба, вони уже заощаджують. Тим, хто ще зволікає, поради, на чому можна зекономити.
Свет везде стараемся выключать, обогреватели по, по минимуму почти не включаем, только так на ночь чуть-чуть протапливаем. С электрического чайника перешли на такой чайник газовый.
На даний момент відмовились від сушіння одягу в сушильній машині і сушимо просто у звичайний спосіб.
Бойлер там виключаємо десь, десь там менше, скажімо, можливо, там десь дивимося, що світло не горіло зайве, якісь прилади не включаємо.
Режим тотального заощадження стосується всіх – і великих міст, і маленьких сіл.
Ми вчора провели нараду зі всіма громадами, всіма вісімдесятьма шістьма громадами нашої області. Сьогодні мери, голови громад від маленького села до великого міста проводять інформаційну роботу для роз'яснення того для населення, щоб економили електроенергію. Треба зрозуміти, що якщо не буде економії, то будуть відключення.
У Дніпрі уже змінено графік освітлення магістралей. Ліхтарі на вулицях міста працюватимуть до двадцятої години, на мостах до півночі. Так само тільки до двадцять четвертої години працюватимуть світлофори. Окрім того, у місті заборонена підсвітка фасадів та рекламних конструкцій на всіх комерційних об'єктах.
Якщо власники цих, цих приміщень не прислухаються до Дніпровської міської ради, то ці на законних підставах ці конструкції будуть демонтовані.
А ще у Дніпрі обмежать рух електротранспорту. Він працюватиме за графіком.
У нас будуть зміни щодо руху електричного транспорту у місті Дніпро. Усі мешканці, я вважаю, отримують цю інформацію у найкоротший час.
Для запобігання повним аварійним відключенням введено режим суворої економії і у Кривому Розі. Там на шістдесят відсотків зменшено освітлення вулиць, наполовину скорочено рух міського електротранспорту. Зміни чекають і на інші міста.
Ми сьогодні маємо інформацію з усіх міст нашої області крупних стосовно розглянення можливості скорочення руху електропотягів, трамваїв, метро. Це будуть певні незручності для мешканців. Ми все це розуміємо, але це вимушений крок і просимо всіх поставитися до них, до цих кроків з розумінням.
Тим часом енергетики Дніпропетровщини цілодобово працюють на пошкоджених ворогом об'єктах енергосистеми області. Вже мають і спеціальний план реагування на подібні виклики. Сьогодні закликають усі промислові підприємства дотримуватись графіку обмеження потужностей, який введено Центральною диспетчерською службою.
Ми не закликаємо зупинити роботу підприємств в цілому. Підприємства повинні Знизити своє споживання на ту величину, яку, яка до них доводиться. Тобто, таким чином, всі, знизивши споживання на десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків, дадуть ту саму необхідну цифру, яка потрібна для того, щоб система була збалансована.
Графіки обмеження потужностей на підприємствах поки введено на дві доби. Але ситуація дуже складна. Тільки за десять днів жовтня Росія завдала близько трьохсот ударів по енергосистемі України. Тож можуть бути і аварійні відключення, але не більш ніж на три-чотири години. Утім, в окремих громадах це може бути довше. Та бійці енергетичного фронту, пересічні жителі області, переконані.
Я впевнений, що Дніпропетровщина витримає цей енергетичний фронт.
Фаїна Медалюк, Олег Одринський, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Вимкнути яскраві вивіски, аби допомогти країні. Протягом двох тижнів від масованого ракетного тероризму Росії постраждало понад тридцять відсотків українських енергооб'єктів. Тож влада закликала громадян заощаджувати електроенергію. Насамперед це торкнулося бізнесу. Відтак власники повинні свідомо вимикати світлову рекламу на вулицях у вечірні часи. Чи виконують це у Дніпрі, перевіряла наша Поліна Паламарчук.
На початку тижня терористи випустили більше сотні ракет по Україні. Головною ціллю ворога була енергетична інфраструктура.
Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему.
Через влучання російських ракет в енергооб'єкти по всій державі в Укренерго закликали українців розсудливо ставитися до електроспоживання.
В період пікового споживання з п'ятої до десятої вечора ощадливо поставитися до електроспоживання, обмежити по можливості використання електроприладів.
І вже за наступні дві доби українці заощадили десять відсотків електроенергії. Але в ідеалі, каже прем'єр, аби уникнути планових відключень, досягти показника в двадцять п'ять відсотків. Тож з дванадцятого жовтня почали діяти додаткові рекомендації.
Звертаємось до бізнесу долучитись до свідомого споживання і у зазначений період з сімнадцятої до двадцять другої години вимикати зовнішню світлову рекламу та інші енергозатратні прилади.
Та чи дотримуються рекомендацій у Дніпрі? Це відео нам надіслали наші глядачі наступного вечора після закликів влади.
Зараз ми їдемо по центральному проспекту імені Яворницького. А, і дійсно майже ніде не горить зовнішнє освітлення, вивіски на фасадах.
Та все добре лише на перший погляд. Проїхавши усього три квартали, водій бачить зовсім іншу картину. Посеред суцільної темряви складно не помітити мерехтливу вивіску.
Ну так, мабуть, це найважливіше для людей, тому люди мають знати, де обміняти гроші О двадцять третій годині ночі. Скрізь темрява, але аптека «Медсервіс» горить вивіска.
Проведемо власне розслідування. Вирушаємо в рейд нічним містом, аби перевірити сумління городян. Вже на першій локації бачимо. На годиннику дев'ятнадцята тридцять, а одна з центральних вулиць Дніпра перетворилася на Лас-Вегас. У кожному закладі тут своя неонова вивіска, яка яскравіше за попередню. Серед усієї світлової реклами вивіска фастфуду з зеленим равликом сліпить очі найбільше. Знімальною групою заходимо всередину, але тут про свідоме заощадження електроенергії начебто й не чули.
От вас узнали.
Але виправляти ситуацію не збираються.
Если бы я что-то решала, закроемся и выключим.
Одну з причин, чому заклади не вимикають лайтбокси з сімнадцятої до двадцять другої, ми почули від працівниці хімчистки.
Для того, чтобы люди видели, что мы все-таки еще работаем и заходили, нужно хоть что-нибудь включить. Больше ничего не включается. Видите, все везде выключено.
Наступну локацію знаходимо буквально за декілька метрів. На вулиці Харківській лише обмінні пункти, напевно, не знають про рекомендації. В одному з них намагаємося почути хоч якусь відповідь від працівниці. Та замість слів
Можна отак зробити.
крокуємо далі і знаходимо справжню зірку нашого рейду. Таку ілюмінацію, можливо, навіть із космосу видно. А ось цей ресторан використав чи не усі види вуличного освітлення. Тут тобі і яскраві букви, і світломузика, та навіть гірлянда. Усе це освітлює чи не усю вулицю навкруги. Менеджерка ресторану зізнається, про рекомендації чула і швидко реагує.
Так. Чому у вас зараз вимкнено?
Підведемо підсумки рейду. Дійсно, більшість закладів у центрі міста все ж вимикає ілюмінацію. У міськраді кажуть, світлова реклама закладів не на балансі міста, тож це особиста ініціатива кожного підприємця. Втім, за декілька днів заощаджень ка пе «Міськсвітло» вражає цифрами.
За чотири дні підприємством «Міськсвітло» було зекономлено близько двісті вісімдесят тисяч кіловат-годин та що це становить близько один і два мільйона гривень.
Сотні вивісок, лайтбоксів та світлової реклами обов'язково запрацюють у Дніпрі. Станеться це лише після повноцінного відновлення роботи енергосистеми України. А поки закликаємо усіх свідомо ставитися до використання електроенергії навіть у власних оселях. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Рентген-установки та металодетектори на залізничному вокзалі Дніпра запровадили заходи безпеки, як в аеропортах. Такі системи вже декілька місяців працюють на залізниці у Києві та Харкові. Скільки триває одна перевірка та в чому ефективність такого контролю, вже оцінили наші кореспонденти. Дивіться.
Відтепер на залізничному вокзалі безпека як в аеропорту. Контроль із використанням спецприладів мусять проходити усі – пасажири міжобласних потягів, міжміських електричок, а також проводжаючі.
Пасажири далекого сполучення проходять контроль на першому поверсі вокзалу, а пасажири приміських поїздів проходять такий контроль у цокольному поверсі. Таким чином відбувається розподіл.
Пасажири міжобласних напрямків мусять пройти рамку металодетектора та рентген-інтроскоп.
Застосовуються для того, щоб, ну, грубо кажучи, пробити вашу сумку, подивитися, що знаходиться всередині, всередині. Можливо, там щось є приховане, можна розглянути по контуру речовин, ну, тобто, наприклад, органіка чи неорганіка, що саме там знаходиться, ну, тобто все має свій там колір або силует певний.
На чергу плюс таку перевірку у пасажира йде до десяти хвилин, кажуть працівники вокзалу. Для маршрутів всередині області огляд менш суворий, тож і проходить швидше.
В приміському сполученні відбувається перевірка за допомогою ручних металодетекторів та візуальним оглядом. Ну, як правило, пасажири приміського сполучення не мають великих валіз, і цей, цей процес проходить набагато швидше.
Переважна більшість пасажирів до посилених заходів безпеки ставляться із розумінням.
Дуже несподівано, скажімо так.
Як взагалі, ну, перевірка пройшла сьогодні?
Прекрасно.
Це, мені здається, ну, треба було зробити, бо перевіряються речі мої, всіх людей, і так відчувається безпеки більше.
Посилена система безпеки працює. В Укрзалізниці кажуть, впродовж перших п'яти днів роботи вже виявили перших порушників, що пробували перевезти заборонені речі.
Це і набої, це і е, холодна зброя та інші елементи, які правилами перевезень по залізниці заборонені.
Пасажирів попереджають, у разі запізнення компенсації не передбачено. Відтак закликають передбачити додатковий час на перевірку та завчасно приїздити на вокзал. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Наступна наша історія про сильних людей, двадцятирічний бізнес яких у Маріуполі знищили окупанти. Одна з найбільших ферм з вирощування акваріумних риб в Україні та десяток зоомагазинів по усьому місту. Не лише справу усього життя, а й рідний дім у подружжя забрали російські терористи. Почати життя з нуля родина вирішила у Дніпрі, де взяли сили, аби у чужому місті відроджувати бізнес, розпитали наші журналісти.
Один из наших лучших магазинов для продажи аквариумных рыбок, террариумных животных и домашних питомцев.
чотириста квадратних метрів, сотні різноманітних тварин. На двох поверхах ветеринарна аптека, грумінг-салон та навіть кафе. Так виглядав зоомаркет пана Олега у Маріуполі. Більше двадцяти років чоловік разом із дружиною успішно розвивали мережу зоомагазинів та були власниками однієї з найбільших компаній з акваріумістики в Україні.
Из более пятисот трехсотлитровых аквариумов, где было сто пятьдесят плюс видов аквариумных рыб, которыми мы пытались снабжать все зоомагазины Украины.
Та з двадцять четвертого лютого їхнє життя кардинально змінилося. За декілька днів одинадцять магазинів по усьому місту були знищені та розграбовані окупантами.
Здесь террариумы, где продавались террариумные животные, тоже, к сожалению, все разбито. Этот магазин более или менее остался целым, но дом, в котором он находится, скорее всего, будет под снос.
Та найбільше чоловік переживав за тварин. Весною температура у приміщеннях була не більше десяти градусів.
А животных у нас было очень много. У нас были десятки видов пресмыкающихся, различных лягушек, хамелеонов. Помочь, к сожалению, им ничем нельзя было, потому что не было ни света, ни воды, ни тепла, а весна была очень холодная, поэтому все дохло.
В середині березня Олег разом із дружиною залишили місто. У Дніпрі родина розвиває справу усього життя з нуля. За декілька тижнів вдалося знайти приміщення. Тепер активно заповнюють полиці кормами та аксесуарами для тварин.
Да, ассортимент, может быть, немножко хромает, но мы думаем, что в течение месяца мы сможем сделать его более глубоким, более насыщенным. Нам не стыдно будет принимать наших покупателей.
У планах родини почати розводити акваріумних рибок. Та єдине, про що мріє Олег та Тетяна – скоріше повернутися додому.
Мы очень сильно скучаем.
Якщо у вас є бажання підтримати переселенців з Маріуполя, новий зоомагазин знаходиться за адресою вулиця Степана Бандери, три, навпроти центрального ринку. Поліна Пономарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Протримаємося і переможемо, інакше ніяк, впевнений дніпровець Віктор Ожогін, журналіст і спортивний коментатор, командує підрозділом батальйону «Дніпро-один». На фронті з чотирнадцятого року у вересні в боях біля Лиману Донецької області отримав поранення. Зараз Віктор проходить реабілітацію у рідному Дніпрі. З ним поспілкувались і наші журналісти.
Двічі на фронті я вже і не думав, що так доведеться, але
Віктора не хотіли брати на фронт і у дві тисячі чотирнадцятому, і у лютому цього року. Мовляв, за віком не підходить.
я зайшов у військо, закрив двері у комісара і виправив військовому квитку п'ятдесят восьмий рік на шістдесят восьмий. Він каже, так мене ж посадять. Кажу, да як посадять? Тобі орден дадуть. А ти на танку приїдеш? Я кажу, і танк, і Б Т Р пригоню, тільки давай вже на фронт.
Командир підрозділу батальйону пояснює свої дії наполегливістю у характері. Якщо розпочав справу, треба виконувати. І виконував разом з побратимами.
Рубіжне, Сєвєродонецьк, Краматорськ, е, С- е, Слов'янськ, е, визволяли наш підрозділ Куп'янськ, Ізюм.
Кілька разів доводилося долати річку Сіверський Донець. Потрапляли у засідки, витісняли русню і навіть витримали дев'ятигодинний бій з підрозділом кадирівців.
Все живы, нахуй. Два трехсотых легких. Все нормально.
А, ничего, сука, блядь, доберемся мы до них.
Віктор Ожогін вважає себе щасливчиком.
Ну і скільки там ангелів було наді мною в цей день.
Так він каже про те, що вижив після поранення під Лиманом. Роту накрили мінометним вогнем. Командира побратими несли по черзі до безпечного місця і переправили до Краматорська. Там медики зробили першу операцію, видалили уламок.
Батько був поранений на Другій світовій війні, так що я знаю, як з осколками жити. У мене теж залишилось п'ять уламків в нозі, а уламок вісімдесят вісім грамів зберігати буду на пам'ять, ну що вже. Він нагадує мені стартову пускову установку Путіна.
Віктор бачить у цьому знак. Принаймні цей уламок він принесе на могилу батька, який похований у Луганську. Так обов'язково станеться після перемоги, тобто вже наступної весни, прогнозує боєць.
Я скажу, що до весни нам ще треба попрацювати. Весною ми закінчимо цю справу і переможемо.
Таке пророцтво має підставу, недарма ж наш герой – досвідчений журналіст і в змозі аналізувати події. А ще, пам'ятаючи свою професію, Віктор обов'язково напише книгу, але не про війну.
Я вирішив просто написати про своїх героїчних друзів, з якими воював, які загинули. Тому буду писати про них. А про війну хай історики пишуть.
В планах є також повернутися до коментаторської кабінки на футбольному стадіоні, коли наші спортсмени, також як військові, стануть переможцями. Але поки для цього треба попрацювати на фронті. Ірина Каблоцька, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.